Головна відмінність, яка от між грузинською революцією і українською. В Грузії, от якщо можна назвати державною мафією, вона була одна. Це був Шеварднадзе клан, його клан Шеварднадзе і його зятя. Це його дочки, старшої дочки, здається, чоловік, в прізвище його Джохтаберідзе. Все, оце і була от грузинська вся от наша корупційна, от така от гідотно-совкова, адська структура. Більше інших не було. Тому можна було повалити оцього одного і все. Що і зробили Саакашвілі і його команда? Вони повалили, вони змили це і потім почали будувати країну наново, абсолютно. Відмінність яка? Яка відмінність від України, слухай? Ти маєш на увазі сам ти події тоді чи взагалі структурно?
Я хочу навіть почути не про події, а про настрої.
Про настрої в Грузії і в Україні?
Да, тобто політичну оцінку да, всі давали, да, там, змінам в Грузії, в Україні. А чи була відмінність настроїв, самого відчуття зміни, да, що завтра буде інше?
Ти знаєш, ні, я не думаю, що не думаю, що було відчутно. По настроям було однаково. Абсолютно однаково. Був абсолютний такий, знаєш, підйом, піднесення, шалене просто. Шалене піднесення. Чому? І в Грузії, і в Україні це ж перше, коли от велика кількість людей свідомо, повністю знаючи, що вони прагнуть, вони згуртувалися і піднялися. І у них, скажімо так, вийшло, у них вийшло це зробити. І відчуття, ну, була така ейфорія навіть, була така, знаєш, серйозна ейфорія. Я не бачу великої різниці не було. От чому? Слухай, ти ж розумієш, що в Україні ці люди, хто робив в Україні Майдан і в Грузії? Це ж совєтські люди, в принципі, та по великому рахунку, ну не рахуючи тих молодих навіть, да, хто народився вже. Ми ж всі, кому більше 30 років, це, ну, совєтські люди. Все, від цього нікуди. Тому, а що таке совєтська людина? Це ейфорія. У нього щось трошки вийшло, він дуже ейфорично це сприймає. О, у мене вийшло. І він на це, ну, багато надій у нього. Він думає, що от, він от трошки, от коли він зробив от стільки, він думає, що він зробив багато, і він вже думає, що от все суперово, все класно. І ця відмінність совєтської, радянської людини від інших розвинених людей, скажімо так, які там ці люди інші розуміють, що коли зробили стільки, треба ще стільки, стільки і стільки. А у нас, коли людина зробила стільки, вона думає, ну все, це нормально. Тому це теж нема відмінності. В Грузії так само було. В Грузії теж ні якісь там ні генії і ні титани, знаєш. Люди там зробили Майдан, скинули Саакашвілі і думали, ну все, завтра $500 буде зарплатня. Так само, як в Україні.
А тепер про відмінність. На відміну від України, в Грузії люди, які очолювали революцію, значить Саакашвілі і його команда, вони абсолютно були підготовлені для цієї роботи. Це той, от абсолютно той приклад, коли люди точно відповідали ситуації і от викликам того часу, які от тоді були. Абсолютно. І навіть вони більше, ніж треба було, ще більше. Вони потім пішли на компроміси, вони потім трошки назад щось там робили, знаєш, ну, політичні ситуації різні. А от в Україні, на жаль, цього не було.
Скажи,
До речі, що прикольно, слухайте, більшість людей на Майдані, вони були російськомовні. Ну, люди, які приймали участь, ну, не з регіонів, я маю на увазі, ну, кияни, да, місцеві. Я вперше тоді побачив абсолютних патріотів України, я вперше побачив українських націоналістів, які розмовляють російською мовою. Оце було круто. І тоді я зрозумів, що це серйозно. Вернулися сюди, я сплю, відпочиваю, і десь 11 година сусід мій, наш відомий житомирянин Славко Сачишин, я з ним поруч мешкав тоді там на під'їзді. Він дзвонить, збирайся, поїхали, революція. Типу. Яка революція? Ти що, не знаєш? Я говорю, звідки я знаю, я з другого тура приїхав, я не знаю. Типу, всі збираються на Майдан, там, тидим, тидим. Я кажу, добре, давай я потім приїду, я спати хочу. Ні, давай, збираємося всі на Майдан. Ну, коротше, обдзвонились туди-сюди, подзвонили, ну і виявляється, Майдан. Там серйозний. Коротше, сідаю я. А, ні, ми знаєш, скільки нас зібралось? Я вже не пам'ятаю, я поїхав на автобусі, на маршрутки. Це вже понеділок був. На маршрутки я поїхав, тому що, а він, Славко, з хлопцями, він потім під'їхав, я от не пам'ятаю точно, ще він там зібрались хлопці, машину сіли, а я сам поїхав, да. Беру камеру, заряджаю, і ще побіг в Ортовський, цей Ортоелектронікс, пам'ятаю. До речі, камеру мені тоді дав наш Рома Фатєєв, відомий директор магазину Ортоелектронікс. Зараз Орто, да. Я у нього попросив ту камеру, він мені дав камеру, я кажу, давай мені ще цих
акумуляторів.
акумулятори, там, плівки, там, все загрузився, коротше, і рванув. Ну, поїхав. А, я мав телефони КВУ, Житомирський комітет виборців України, там дівчина, не пам'ятаю прізвище, її телефон я мав. Ще там, ну, якісь мав я телефони наших місцевих пари, ще, ну, типа, якщо щось там, щоб я доповідав, яка ситуація.
Угу.
Коротше, приїжджаю в Київ, дивлюсь, там вже починається кіпіш.
Там вже там якісь там, як то кажуть, двіжняк.
Які перші відчуття? Ти виходиш на Хрещатик, наприклад, да, біля Макдональдса.
Да, слухай, я навіть не Хрещатик, я коли це на Житомирській вийшов з маршрутки, там уже було, знаєш, вже такі якесь відчувалося, що відбувається. Коротше, приїжджаємо на Хрещатик, виходжу на Хрещатик, там уже народу повно, ну, вже кілька, кілька, кілька тисяч, може і більше, ніж 10 і 20, мабуть. Це понеділок, уявляєш, той же день, на другий день після другого туру. Ну, вже народу було дуже багато. Уже я не пам'ятаю, чи тоді вже якась трибуна, як вона називається, то що потім поставили, сцена, я не пам'ятаю, чи була в той же день сцена, що от не пам'ятаю.
Сцена.
Ну, народу тьма, всі веселі такі, да, ходили там весело, так все. Якесь таке було, знаєш, таке трошки відчуття було, як раніше при Радянському Союзі було первомайські ці демонстрації. Весело так все було, так хорошо. Ну, Майдан. Ну і ну все, ми прийшли, ну от все збирається і ми збираємося. Що робити, ніхто ж нічого не знає. Ну, сказали Майдан, от, типу, захистити вибір народу, да, там, голос правди. Ну і все.
Чи виникало питання, ну, наприклад, що будеш їсти, де будеш жити?
Це все, знаєш, я особисто думав, ну, що це буде, день-два, ну де я їсти? Пішов там в Макдональдс і щось поїв, там, я не знаю, да, там. Спати, ну, у мене кума мешкає в Києві, у неї квартира, ну я, в принципі, ну, так, знаєш, розраховував, що я там буду ночувати, якщо там щось треба буде. А так, ти знаєш, я так розумію, що я одні, хто там був, ніхто нічого не знав, де він, ну, приїхавши з регіонів, ніхто нічого не розумів, де він буде і що він буде. Знаєш, типа, треба, люди збираємося, тому у нас там вкрали вибір, да, от щось так, ну, тематика загальна Майдану була, у нас вкрали вибір, фальсифікація, і треба захистити там чесний вибір.